Доброго дня, мої любі діти! Новий день, нове музичне заняття. Сьогодні ми говоритимемо не тільки про музику, а про дуже важливу тему. 21 листопада Україна відзначає День свободи та гідності. Але перед тим, як почати заняття, звичайно, я пропоную вам музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Що ж означає це свято День свободи та гідності? Ви знаєте це із інших занять, які ви проводили з вихователями. Давайте послухаємо, як розуміють гідність наші захисники.
Поняття добра і зла, поняття честі, поняття відповідальності. Розуміння, що не правий той, хто сильніший, а правий той, хто робить правильні корисні речі.
Ну, основа, я думаю, що це взаємоповага.
Має з дитинства мати любов до оточуючих.
Повагу до самих себе, повагу до своєї держави. Звичайно, гідність можна і потрібно виховувати.
Музика не тільки допомагає нам виражати свої почуття та емоції, вона також допомагає переживати складні моменти в житті, тому що, як кажуть, з музикою по житті йти веселіше. Давайте ж згадаємо, які ми знаємо засоби музичної виразності або частини, з яких складається музика. Так, це темп, ритм, динаміка, і з цим ми вже познайомилися, мелодія, тембр та регістр. І з цим ми ще не знайомилися. Але давайте подумаємо, що ж таке мелодія? Мелодія – це музичні звуки, які ми можемо проспівати. Я проспівала простеньку мелодію. Або, наприклад, якщо ми заспіваємо пісню «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Я заспівала мелодію пісні, по якій ви легко можете її впізнати. А ось цю мелодію знає кожний українець.
Впізнали? Правильно, це «Ой у лузі червона калина», відома повстанська пісня, яка за часів війни стала дуже популярною в українців. Впевнена, що ви її не тільки чули, а навіть знаєте текст. Тож давайте його проспіваємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Пісня «Ой у лузі червона калина» стала своєрідним символом і культурним кодом українців. Вона допомагає впізнати своїх будь-де. А ви впізнали цю пісню завдяки виразній мелодії. Давайте згадаємо, що таке мелодія. Мелодія – це звуки, які ми можемо заспівати. Чи можемо ми проплескати мелодію? Ні. Ми проплескали ритм. А мелодію можна тільки заспівати або заграти на музичному інструменті. А зараз я пропоную вам виконати руханку.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожний з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україна, гей, гей, Україна, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила вже чин, окриляє, зоріє, сповняється мрія, йде ворожій навалі загин. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну четою вітаєм з любов'ю і сповняєм святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дорогі мої діти, мені було цікаво сьогодні з вами працювати. Ми підняли дуже важливу тему свободи та гідності. Сподіваюся, що ви в своєму житті завжди матимете почуття гідності і завжди пишатиметеся тим, що ви українці. А я з вами прощаюся до наступного разу.